Потрібні товари з Китаю? Недобросовісні постачальники і мовний бар'єр можуть стати серйозною перешкодою. Що ж робити? Надійний вихід – це сервіс по викупу товару з Китаю BuyOut. Ми самостійно викупимо і доставимо з Китаю обраний вами товар, а ви гарантовано заощадите до 30% вартості у порівнянні з іншими сервісами. Як це працює? Ви робите вибір на будь-якому китайському торговому майданчику, повідомляєте про це нашому менеджеру, вказуючи характеристики товару, або оформляєте замовлення по фотографії. Після опрацювання заявки наш філіал у Китаї викуповує товар і доставляє його в Україну. Це просто. Ми займаємося як роздрібним, так і гуртовим викупом. Серед замовлень, з якими ми працюємо, наявні найрізноманітніші категорії товарів. Тепер вам не потрібно розбиратися у внутрішніх китайських платформах. Просто відправте заявку на викуп на сайті buyout.biz. І краще зробіть це прямо зараз.